У ніч з вісімнадцятого на дев'ятнадцяте серпня на трьох вулицях міста зникли десять каналізаційних і водопровідних люків. Кожен з них коштує близько дев'ятисот гривень. Відкриті каналізації виявили на вулицях Дачній, Чайковського, Привокзальній, але вулиця Ватутіна постраждала найбільше. Тут зловмисники зібрали п'ять люків поспіль.
Це кожен, щоб отак масово за одну ніч, це хтось приїхав, мабуть, навіть на машині.
Працівники водоканалу впевнені, що крадіїв було декілька, і вони приїхали на авто. Адже для того, щоб підняти хоча б один з них, потрібна велика сила.
Це загрожує як для людей, і для транспорту, і для самої мережі. Тому що, от як видно, тут, тут щебінь, і от машина їде, десь колесом гребне, і ця щебінь попадає туди в колодязь і за, за, забиває каналізацію. І тоді приходиться прочищати, а прочищати щебінь дуже складно.
Люки вироблені із чавуна, тому їх легко можна продати. Пан Олександр вважає, що у цієї проблеми є вирішення.
От машина проїхала, нема гарантії, що її тут не поламають. Ці люки викрадають частенько, частенько. От. І я думаю, що до тих пір, поки пункти металу, ну, прийому металобрухту на це діло, як кажуть, не звернуть увагу, перестануть їх приймати, то, мабуть, це воно і ніколи не закінчиться, тому що поймати цих злодіїв дуже складно.
Саме такими плитами працівники водоканалу накривають люки на садибах та у парку. А ось такі повинні бути на дорогах, адже бетонні плити легко розколюються під колесами автомобіля. Зловмисники завдали великих збитків Бориспільводоканалу. Через нестачу коштів підприємство не може одразу встановити чавунні люки, натомість бетонні вже почали кришитися. Наша знімальна група вирішила поїхати до пункту прийому металобрухту та дізнатися, чи не потрапляли до нього каналізаційні покрівлі. Пізніше виявилося, що більшість пунктів прийому вторсировини взагалі не приймає виробів з металу. Але знайшовся один підприємець, який, на жаль, не дозволив знімати свій гараж, де він приймає металобрухт. І від коментарів відмовився. Мовляв, що не приймає люки, лавки і все, що належить до комунального господарства, адже не хоче конфліктувати з місцевою владою. Отже, слідство триває. Тетяна Дорошенко, Олег Гуторов, Катерина Давидова. Новини, телеканал «Бориспіль».